Всім привіт! Часто під своїм відео зустрічаю коментарі з просьбою зняти про свій трекер, який використав матеріали, розміри і того подібне. Тому зараз коротенько розповім, що і з чого я робив. Отже, передня труба 76, розмір, висота її від бетону 135 см. На даному трекері вона стоїть одинарна, краще використовувати три штуки, або наперед якісь розкоси робити, або щось потужніше взяти, тому що трошки слабовата. Ставлю фотографію з іншого трекера, як я потім переробив одного. Далі, центральна балка. Центральна балка йде 8 сантиметрів на 4. Стінка йде 3 мм. Одразу кажу, що краще так не використовуйте. Якщо будете будувати, робіть дві труби 40 на 40 і ставте їх фермою. Це буде надійніше, тому що вона одна, все одно метал згинається і воно, знаєте, так як дрібіжить, коли вітер є. Тому краще зробити це фермою. Далі. Завіси 26-й, точений звичайний завіс, нічого складного не придумував. Метал, на який кріпиться самі сонячні панелі, 40 на 25, стінка 22, вибачаюсь, міліметри. Далі, якщо ви використаєте ферму, так як говорив, то ось ці розкоси, які я робив, їх можна буде зробити до самого краю і до нижньої труби ферми. Тобто буде більший уклон ось цього розкосу і, звичайно, буде воно краще триматись. Далі іде довжина її 6 метрів оцієї основної моєї балки. Ці 40 на 25 вже під ваші панелі. У мене 99 см панель, тому там 3 метри і пару сантиметрів. Ну, розраховуєте вже під свої, тому що зараз панелі йдуть в зовсім інших розмірах. Отже, 1,5 см йде між панелями кріплення мої. Далі задня стійка. На всіх трекерах робив я 40 на 40 одинарну, але краще робити так, як я вже доробив, поставити ще одну стійку, або якщо одну, то хоча б 6 на 6 тройку металу робіть, ну 5 на 5, не менше, тому що воно теж не дуже надійно мені показалось, тому я додав ще одну ногу і тим самим, ну, зовсім конструкція стала іншою, не так вже все шевелиться. Тому 40 на 40 мало. Добавляйте одразу на етапі ще планування будівництва, бо потім буде дорожче і складніше це все доробити. Ну і часу займе на переробку, я думаю, більше, чим одразу це зробити. З двох сторін бажано використовувати ось таку трубу, це у мене 25 на 25, щоб скріпити краї тих труб, на які кріпляться панелі. Тому що краї все одно будуть гуляти туди-сюди пару міліметр чи може і сантиметр якийсь. Ну і воно буде теж свого роду живе виглядати. Тому краще з двох сторін це зробити. Мене з однієї як зробив майже 5 років тому, так і залишилося. Нічого немає часу доробити. Ну, і що ще можу сказати? Бетон заливав метр глибиною, 50 на 50 розмір ямочки був. Актуатори саморобні. Ось ця штука, не знаю, як її назвати, теж з арматури 12-ї зроблено. 27 чи якась там вона труба йде, це ще якась не нового зразка, а з металолому. Тобто зарішні розміри і колишні Союзу вони не співпадають. Ну, такий трекер. Вмістилося в мене 10 панелей, тобто за цих 5 років, ну, не було таких якихось там проблем, щоб щось зігнуло, поламало, вирвало. Ні, такого немає. Воно працює, але краще зробити так, щоб воно працювало, до нього не треба було підходити, тому робіть одразу з більшого чи з міцнішого металу. Ось на цьому трекері є ось така Нога і наперед зроблена з 25 на 25 два укоси арматурою, де яким металом зварено. Ну, воно вже не дає того люфту. Можна використовувати, я так собі думаю, ось такі зазори між панелями. Свого часу це буде і для бурі складніше щось з вашим трекером зробити, тому що буде продуватися, не буде такий парус. Ну і так як я вже говорив в одному з відео, що якщо ви плануєте робити якусь автоматику, краще розраховуйте на те, щоб зробити один великий трекер, поставити якийсь мотор, настроїти один раз і все, і воно буде працювати краще, ніж два. Тому що була в мене така проблема, це знайти два одинакових моторчика склопідйомника чи щось з того плану. Тому що один працює чуть швидше, другий помаліше. Виходило, що поверталося один трекер раніше, другий пізніше. Той відстає і ну, це є трошки проблемою. І за того краще зробити одного, поставили, навіть в якомусь відео бачив трьохфазний двигун, там 0,75 кВт. 32 шпилька, потужний такий трекер, і все, і воно собі працює, наставили. Якщо навіть це буде саморобне якесь управління цим трекером, і воно працює. Далі добавити, що я можу по цьому. Ну, робив я спочатку в перший рік ось такі якби противаги. Коли повертаєте в ручному режимі, то ось такий бетон допомагає при ту сторону підняти, і то есть воно повертається, можна сказати, однією рукою. Ну, насправді дуже легко. Це навіть дитина зможе повернути, лише проблема в тому, чи достане до тієї висоти, куди кріпиться тая тяга. А так би сили великої прикладати до цього не потрібно. Повертається легко. О, зробив два трекери автоматичним в березні 23-го року. Отже, оце вже березень був рік, це вже пішов другий. Зараз уже кінець липня 24-го року. Жодного разу нічого з ними не робив, не крутив. Лише проблема з тим, що виключається світло.
І в мене акумулятора немає, щоб довертало, тому приходиться повертати його. В будинку є автономне живлення, і відключаю ввідний автомат. І там вже зроблений окремий автомат, включаю його, подається 220 геть сюди до трекерів. До трекерів в мене метрів 60 буде, якщо від одного щитка. Тому, ну, далекувато. І вже в такому режимі вони повертаються. Ну, в подальшому, можливо, або окремий кабель проложу для того, щоб поверталися вони автоматично, навіть якщо світло є, нема, з будинку було. Ну, або брати акумулятора, щось робити. І хочу вам показати, як це робиться. Я зробив на таких болтиках приварені такі вушко. І знімаєте його з такого болтика і собі вже ось однією рукою знімаю, а однією я трекера піднімаю там чи перекидаю в одне положення і в друге. І прикрутив болтика, цю ж гаєчку на цей болт назад, пару витків буквально, і все, більше його не потрібно, нікуди воно не дінеться. І доробив ось такі вентилятори, щоб охолоджувалося інвертор, коли дуже велика температура. З Китаю замовив ось такий тимчасово датчик, поки воно стоїть, і виставив 30 градусів, піднімається, воно включає обдув мого інвертора. Напишіть, якщо ви використовуєте теж якесь охолодження для інвертора, чи просто до нього і не підходите. Мені кажеться, що дуже висока температура йому буде, коли на вулиці 30 плюс. Тому ось такі вентилятори, вони, можна сказати, цілий день крутять і обдувають радіатора. Ну, на цьому буду завершувати. Дякую вам за увагу і побачимось дуже скоро. Буде серія про генерацію.